Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні я хотів би перевантажити такі оператори, як порівняння, дорівнює, але спочатку нам треба причесати наш клас, бо в нас main вже десь губиться в нашому файлі main.cpp. І нам треба тепер наш клас відокремити від main і створити, скажімо, інший файл, і ми будемо працювати з ним. Тож ми створимо такий файл, як pointers.h і створимо файл pointers.cpp. Це буде два наші файли. Так, спочатку ми починаємо з pointers.h. Спочатку ми пишемо захист від того, що ми можемо, скажімо, двічі вставити і заінклюдити наш файл. Тобто, як оце працює? Ми створюємо умови. Якщо не задефайнено pointers h, то ми його дефайнимо. Якщо він задефайнений, то він не буде вставлятись. І це у нас кінець оператора if. Тобто, якщо задефайнено оце, не задефайнено, то ми ось цей код, котрий тут буде, ми вставимо в наш main.cpp, якщо зробимо ось так. Чому в нас ми ставимо не оці дужки, а лапки? Тому що якщо ми ставимо дужки, ось ці кутові, то в нас файл буде шукатись в системі. Якщо не помиляюсь, він там user include. Давайте подивимось. Файлова система, user include. Так, ось тут буде шукати наш файл, котрий ми написали. Ось ми можемо знайти iostream. Так, а тут його нема, він, мабуть, десь CPP, ось CPP шукати треба. І ось наш iostream. Так, тепер наш файл, наш pointers клас, треба, ось це ми вирізаємо, вставляємо ось сюди. Це перше. Так, в нас тепер не працюють endl. Тоді ми ось це скопіюємо.
І вставимо ось сюди. А ще нам треба сюди вставити, заінклюдити наш iostream. Так, тепер наш клас на це не ругається. Добре. І тепер в наш pointers нам треба заінклюдити наш pointers з великої літери. Наш клас з великої літери. І тепер ми тут будемо переносити наші ось ці конструктори і деструктори. Ми це копіюємо, вставляємо сюди, але нам тепер треба тут оголосити пространство імен pointers. А тут ми залишаємо лише прототипи наших методів. Робимо так само з кожним методом, з кожним конструктором. Так само ми обов'язково і оператори перевантажені так само. Тільки тут ми вказуємо пространство імен pointers. Трохи не туди написав. Це в нас тип, який повертає, а це в нас ім'я. Тож дуже важливо за цим слідкувати. Тепер в нас тут, скажімо, краще видно, ми відокремили. Це в нас конструктори. Давайте, мабуть, так і зробимо. Я не знаю, так воно перекладається англійською, але я написав як метод. І деструктор. А ось тут operators overload. Все, ми відокремили. В нас тепер клас виглядає, ну, на мій погляд, ну, скажімо, дуже непогано. Тепер давайте спробуємо відкомпілювати це все. Pointers ми сюди додамо. Так, в нас це є. Тут в нас це нам не потрібно. Ми тут штучно створювали пространство імен. Так, що в нас тут робиться? У нас P1, P2, вони складаються, і ми виводимо результат. Так, це нам не потрібно. Якщо ми зараз просто натиснемо Run, то в нас буде, скоріш за все, помилка. Так, і він не пише помилку, тому що нам Треба робити G++. Спочатку зайти треба. І нам тепер треба main cpp та main, ой, pointers cpp. Компілювати два файла одночасно. Так, у нас компілювалось. Тепер ми можемо подивитися, що в нас вийшло. 5 та 13. 5 та 13. Так, у нас все працює. Ми, скажімо, наш клас зробили тепер багатофайловим. Відокремили наш клас і причесали його. Саме ось так треба, напевно, робити. Ну, мене вчили саме так робити. Трохи його тут відокремлю, щоб воно виглядало нормально. Так, супер. Ми можемо навіть тут трохи поділити. Просто щоб ми бачили, де в нас що. Так, ну а тепер можна повернутися до наших перевантаження операторів. Ми ще пропустили перевантаження оператора ділення по модулю. Pointers. Він у нас буде повертати ключове слово оператор. Ставимо знак оператора, котрий ми будемо перевантажувати. Далі ми тут так само const pointers. Ми будемо сюди приймати так само other. Ми створили тут прототип функції методу. А ось тут ми будемо вже перевантажувати наш оператор. Тут пишемо пространство імен pointers. А тут в нас буде отакий код. Ми будемо повертати новий об'єкт, викликаючи наш конструктор pointers, котрий ми будемо передавати this x поділений на наш other x. І так само this y поділений по модулю на other y. Це нам не потрібно. Так, і тут в нас кінець оператора. Так, що робить наша стрічка, ось ця, цей рядок? Він повертає в новий, ну, в конструктор залишок від поділення x нашого об'єкта в новий об'єкт, котрий буде створюватись за допомогою цього конструктора. І так само y. Тобто x та y буде повертатись в наш конструктор, ось цей конструктор, і буде створювати новий об'єкт. Так само, як ми робили тут. Але ми його створювали прямо ось тут. Насправді так, ну, не дуже, скажімо, Ми можемо і там, і тут код змінити так, як ми там робили. Давайте тут не temp повертати, а будемо повертати, викликати наш конструктор pointers, і сюди ми будемо повертати ось це і ось це. І в нас буде створюватись ось так новий об'єкт. Одразу ми викликаємо наш конструктор. Там в коментарях мені хтось вже питав, як створити декілька об'єктів, якщо він там в масиві, то треба викликати саме конструктор. Тепер ось це ми можемо замінити так само і тут. Тільки ми тепер робимо не плюс, а мінус. І так само тут помноження. Ми просто тепер створюємо не ось тут новий об'єкт і повертаємо його, а ми будемо викликати конструктор, котрий буде в нас створювати новий об'єкт з цими значеннями. А ось тут ми, мабуть, робимо так само, тільки тепер нам потрібно поділити. Ось це ми видаляємо. І ось це видаляємо. Все. Тепер в нас зовсім все правильно. Ну, сподіваюсь, тут зрозуміло, що робить оцей код, що в нас викликається конструктор з аргументами. Давайте тепер перевіримо. І в нас тут має бути залишок. І знову ж таки, якщо ми зараз просто спробуємо його зробити, то він нам не дасть. Нам треба ось так його компілювати і виводити. Так, в нас три об'єкти. Тут 0, тут 1 залишок. Ну так, да, тут залишка нема, а тут в нас є. Так, добре. Тепер нам треба перевантажити оператори порівняння. Давайте тепер ми будемо повертати лише bool. Тобто ми не будемо створювати вже нові об'єкти, ми будемо повертати лише true або false. Тож нам тепер треба bool. Оператор. Давайте спочатку порівняння. Дуже важливо не плутати його з оператором присвоєння. Так, ми сюди тепер так само будемо приймати константно наш об'єкт pointers по ссылці. Будемо називати його other. Так, і давайте саме себе захистимо, поставимо тут оператор const. Це означає, що ми ставимо константно на об'єкт, котрий ми приймаємо, і на сам метод, Ми сам метод робимо константним, тобто в нас метод не може змінювати ніякі дані. Так само нам треба і тут зробити, до речі. Метод show в нас має бути константним. Тепер ми копіюємо наш прототип і вставляємо в наш CPP файл. А ось тут ми вже будемо повертати return this x, чи дорівнює він other x. І ми тут маємо перевіряти ще умови this y, чи дорівнює в нас other y. Тут, мабуть, ще треба ось так і ось так. Так, не зрозумів, чому. Я ж тут pointers, пространство імен не написав. Ото він і ругався в мене, що йому щось не подобається. Так, є. Тепер ми можемо тут перевірити. Як ми це зробимо? Давайте тут ми виведемо cout. Ми тут ще не перевантажили ось цей оператор. Так, тоді добре. Якщо в нас P1 дорівнює P2, то ми виконуємо ось такий код. Давайте, це нам не потрібно. Тут ми напишемо equal. Якщо це правда, то в нас виводиться ось цей рядок. В іншому випадку у нас виводиться рядок not equal. Насправді можна і отак залишати. Це лише код styles, кому який до вподоби. Це нам теж не потрібно. Так, в нас поки що буде виводитись ось цей код, тому що в нас нерівні значення. Давайте спробуємо. Not equal. Тепер ми робимо ось тут 7, а ось тут 4. Перекомпілюємо. Тепер в нас equal. Цей оператор в нас працює. Тепер так само ми можемо зробити з операторами менше та більше. Перевантажуємо його. Давайте спочатку менше.
Тут ми так само повертаємо, тільки тепер ми ставимо оператор менше. Угу. Перекомпілюємо нашу програму not equal, тому що воно не менше. Давайте тепер в нас P1 буде менше. Not equal. Так, чому? Ми тут приймаємо об'єкт. Так. Давайте, мабуть, трохи по-іншому тут зробимо. Давайте їх не порівнювати, а давайте складати один з одним. А ось тут ми будемо перевіряти, чи воно менше. Тепер спробуємо. Так, тепер працює. Тепер пояснюю, як це працює. У нас просто складаються ікси двох наших об'єктів, котрі ми приймаємо, і той, який приймає і викликає оператор. І так само y. Два y складаються, а потім перевіряються на менше чи більше. Так, і тепер ми можемо так само перевантажити оператор більше. Тут нічого не буде відрізнятись, крім того, що у нас ось тут буде більше і ось тут більше. Так само і тут можна перевірити. Ми ще будемо розглядати, як писати тести, юніт-тести для наших програм, щоб ми не самі оце змінювали ось ці значення, там все таке. А там є, скажімо, методи, юніт-тести воно називається. Так, зараз в нас not equal. Якщо ми зараз зробимо, то в нас буде equal. Має бути equal. Not equal. Так, чому? P1 у нас більше. Ми заходимо сюди, і тут в нас перевіряється наш x з цим x. І тут більше. Я неправильно роблю. Мені треба порівнювати. Я неправильно роблю. Мені треба x та y цього класу, цього об'єкту порівнювати, складати x та y. І так само тут other x з y, а потім їх порівнювати. Це я і тут неправильно зробив.
Як воно тоді ось тут працювало? Не розумію. Так, тепер перевіряємо. В нас складається x та y нашого об'єкту і той, котрий ми приймаємо. І вони вже перевіряються більше або менше. І ось так має бути правильно. Треба зберегти файли. Тепер equal. У нас цей більше. А тепер має бути менше. Так, тепер працює. Добре, так, ну в мене вже дуже довге відео. Тож ми продовжимо в наступному відео перевантажувати інші оператори. Ну, а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую за перегляд. До скорих зустрічей. Пока.